Тебе буквально могли змусити світитися вночі, і ти про це навіть не дізнався. Це реальні радіологічні експерименти над людьми, які проводилися таємно. Експеримент з ураном, США, 1945 рік. Хворим у лікарнях вводили розчин з ураном, не попереджаючи, що це радіоактивна речовина. Мета – подивитися, як швидко уран виводиться з організму. Деякі пацієнти померли в муках, думаючи, що це просто нова терапія. Проєкт Плутона. Експерименти над військовими. Під час холодної війни десятки американських солдатів навмисно піддавались радіоактивному випромінюванню, стоячи поруч із зонами ядерних вибухів. Їм казали, що це безпечно. Через роки в багатьох рак, мутації, смерть. Радіоактивне залізо для вагітних. 1940-ві у Вандербільтському університеті 800 вагітним жінкам дали молоко, збагачене радіоактивним залізом. Вони не знали, що їхні діти народяться з вадами або помруть одразу після пологів. Це був науковий експеримент, за який ніхто не відповідав. Таких історій буквально безліч. Наприклад, Канада, 50-ті роки, психлікарні, пацієнтам давали радіоактивні таблетки для настрою. В Бразилії в 1987 році лікарі використовували радіоактивні цезій зі зламаного медичного пристрою. Загинуло 4 людини і десятки поранених. Ну і звісно, також у Радянському Союзі в 1954 році населення міста Челябінськ отримало сильне опромінення після експериментального витоку на комбінаті «Маяк». Усе приховувалось роками. І найстрашніше те, що ці люди піддавалися цим експериментам, не знаючи, що беруть у них участь. І таких історій десятки. Якщо хочеш більше таких історій, підписуйся на мій канал.